Два мільярда доларів. С Ш А оголосили про надання фінансової та військової допомоги Україні. Стратегічний партнер. Україна розраховує на активну участь Туреччини у глобальному саміті миру та Кримській платформі. Доступне житло для В П О. В Україні планують створити інтерактивну карту об'єктів нерухомості. Сполучені Штати Америки надають Україні новий пакет фінансової та військової допомоги у розмірі два мільярди доларів. Про це заявив державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен під час брифінгу у вітчизняному Ем Зе Ес.
Is on its way. In fact, some of it's already been delivered.
Кошти будуть виділені через Фонд оборонної промисловості і підуть на закупівлю необхідного озброєння україн-союзників та потреби військово-промислового комплексу України.
We put this together in a first-of-its-kind uh, defense enterprise fund, and it has three components.
Ми об'єднаємо це в першому фонді оборонної промисловості. Це допоможе Україні, по-перше, закупити необхідне озброєння, і, по-друге, воно буде інвестицією в український військово-промисловий комплекс для посилення спроможності цього В П К виробляти те, що потрібно Україні, і виробляти також на експорт.
Uh, one is to provide weapons today, uh, so this will assist Ukraine in acquiring those weapons. Two is to focus as well on something that Dmytro just talked about, investing in Ukraine's defense industrial base, uh, helping to strengthen even more its capacity to produce what it needs for itself, but also uh, to produce for others.
Водночас це допоможе Україні закуповувати озброєння в інших країн не лише у С Ш А, але й в інших союзників.
And finally, using this fund to help Ukraine purchase military.
Щодо надання систем «Петріот» для захисту Харкова, то, за словами Ентоні Блінкена, С Ш А наразі активно займається цим питанням. Пришвидшити процес у майбутньому може двостороння безпекова угода між С Ш А та Україною. Вона передбачає підтримку від авіації до П П О, від дронів до розмінування, наголосив держсекретар. Двосторонню угоду можуть підписати невдовзі, адже основна робота над документом уже завершена. На запитання щодо підтримки України на глобальному саміті миру у Швейцарії, то Блінкен сказав, що не виключає зустрічі на полях саміту президента Володимира Зеленського з президентом С Ш А Джо Байденом. Україна та Туреччина зацікавлені у розвитку та поглибленні стратегічної співпраці. У межах офіційного візиту до Туреччини спікер українського парламенту Руслан Стефанчук зустрівся з головою великих національних зборів Туреччини Номаном Куртулмушем. Він висловив вдячність за гуманітарну, фінансову та допомогу в протистоянні повномасштабній збройній агресії Російської Федерації. Також Стефанчук сказав, що цінує участь Туреччини у заснуванні та діяльності міжнародної кримської платформи і розраховує на особисту участь Номана Куртулмуша у третьому парламентському саміті Кримської платформи. Руслан Стефанчук також зустрівся із міністром закордонних справ Турецької Республіки Хаканом Фіданом. Основну увагу приділили питанню реалізації формули миру президента України Володимира Зеленського. Зокрема, український спікер подякував за підтримку України в питанні продовольчої безпеки та наголосив на важливості участі президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана у глобальному саміті миру, який відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії.
Саме цей саміт дозволить сформувати спільну позицію для міжнародного тиску на Росію країнами, що поважають світовий порядок. Україна високо цінує досвід і авторитет Туреччини у регіоні. Водночас важливо, що Туреччина підтримує Україну в боротьбі за свою незалежність і повернення всіх окупованих Росією територій.
Комплексна ресоціалізація ветерана – одна із складових якісної ветеранської політики. На цьому наголошували учасники форуму «Ветерани. Шлях додому», який відбувся у Луцьку. За підрахунками Мінвету, кількість українських ветеранів невдовзі може сягнути п'яти мільйонів. Це молоді громадяни і громадянки України, яким держава має забезпечити належний соціальний захист, створити умови для повноцінного фізичного і ментального відновлення та реалізації себе у мирному житті, кажуть народні депутати.
Є різні громади з різними можливостями. І ми сьогодні бачили великі громади, які вже над цим працюють. Відповідно, вони створюють реабілітаційні центри з фізичної, психологічної реабілітації, які сьогодні беруть військовослужбовців, які після поранень повернулися собі в штат, і вони на одній мові говорять з військовослужбовцями.
Над створенням новітніх ветеранських просторів нині активно працюють на Волині, де впевнені, кожна громада має бути інклюзивною та безбар'єрною.
Кожен військовий має для себе як інформаційно, так і практично отримати якусь пораду, ну а далі втілювати це все життя. Ми маємо підготувати їм робочі місця, ми маємо перепрофілювати, зрештою, інші навчальні заклади для того, щоб вони швидко переорієнтовували і кожна людина професійно була підготовлена до нових викликів.
Під час форуму учасники заакцентувалися на державній підтримці ветеранського бізнесу та питанні формування кадрового резерву ветеранів, а також одностайно прийняли рішення залучати до суспільного обговорення проблем ширше коло захисників та захисниць.
Ми плануємо трансформувати роботу форума, більше залучаючи ветеранів. Сьогодні якраз були керівники, тобто ті, які формують політики. Але для того, щоб ці політики були дієвими, ефективними і не відірвані від реального життя, безперечно, треба спілкуватися з ветеранами, треба, щоб вони були активно включені в ці процеси, щоб саме вони були тим голосом, які, власне, і формують ці політики.
В Україні планують створити інтерактивну карту доступного житла для внутрішньо переміщених осіб. Це буде інформаційна база даних з відомостями про об'єкти нерухомості, які можна адаптувати для проживання В П О. Для цього потрібно провести інвентаризацію всієї нерухомості усіх форм власності. Механізм буде прописаний у відповідному законопроєкті, який внесуть на розгляд парламенту вже найближчим часом.
Для того, щоб переселенці могли реєструватися, подавати заявки, бачити на карті об'єкти, бачити технічний стан цих об'єктів, фото, бачити, скільки там людей може проживати і скільки коштів потрібно туди вкласти, щоб ці об'єкти відкрилися і, і, і переселенці були забезпечені належним житлом. В цьому законопроекті також передбачено вирішення питання щодо, щодо надання в оренду, відповідно пільгову оренду без аукціонів Різної нерухомості житлової, яка може стати житловою для того, щоб розміщувати переселенців.
Житлове питання нині актуальне для мільйонів українців, кажуть нардепи. Тільки за цей тиждень із Харківщини евакуювали понад сім тисяч осіб. Загалом же в країні офіційно майже п'ять мільйонів внутрішніх переселенців. Житлові сертифікати за повністю знищене майно наразі отримали понад шість тисяч родин.
Можна розширити цю програму і дати можливість людям отримувати такі сертифікати не тільки як їхнє житло пошкоджене, а якщо вони не знають, що з ним, або, можливо, там вже якісь росіяни живуть, щоб вони мали можливість відмовитись нотаріально від такого житла і таким чином отримати цей сертифікат, бо вже розуміють, що назавжди, наприклад, перемістилися в якусь іншу область і точно не повернуться в ті місця, де були раніше. Що це дасть державі? Держава, повернувши наші території, буде розуміти, що це їй належить це житло, і туди людей, які будуть відновлювати цю територію, можна буде заселяти, можна буде репарації з Росії вимагати, можна буде відновлювати як державне житло, це буде простіше.
Україна спрощує умови вступу до магістратури для абітурієнтів, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Як повідомила народна депутатка Юлія Гришина, вони зможуть здобувати освіту в університетах без складання єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування.
Ми напрацювали єдиний великий базовий.
Але за умови вступу на спеціальності, яким надається особлива підтримка. Таке зараз формулювання в документі Міністерства освіти і науки. Утім, парламентарка звертає увагу на необхідності скасування будь-яких обмежень.
Зараз державна політика в тому, щоб зберігати кожного українця, зберігати його особливо в системі освіти, не віддавати його в Росію. І ті діти, які зараз продовжують навчатися на тимчасово окупованих територіях, це наші такі теж герої, оскільки вони навчаються в складних умовах, вони роблять це для того, щоб ніхто не дізнався, за це, за це карають, за це можна понести дуже негативні наслідки мати, знаходячись на тимчасово окупованих територіях. Тому ми повинні надати можливість нашим дітям, дітям вступати після закінчення бакалаврата в магістратуру в українські університети дистанційно зараз на час воєнного стану.
Комітет у закордонних справах парламенту Іспанії переважною більшістю голосів визнав Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українського народу і закликав продовжити військову допомогу Україні для захисту її демократії та територіальної цілісності від Росії.
Buenos días, señores y señoras diputados. Pregunta se la formula la diputada doña María José Rodríguez de Millán. Reales de la gente. Eh, mil ciento treinta Fue la hambruna del terror ordenada por Stalin contra los ucranianos.
В резолюції описується спланований сталінським режимом голод тисяча дев'ятсот тридцятих років у тодішній радянській Україні.
Supuso la muerte de millones de ellos. El régimen soviético decidió en mil novecientos treinta y dos impedir que los ucranianos recibieran alimentos.
Документ закликає уряд Іспанії визнати Голодомор в Україні актом геноциду, публічно вшанувати пам'ять жертв тих подій і продовжувати рішуче надавати економічну, гуманітарну та військову допомогу Україні.
Grupos organizados del Partido Comunista saquearon las casas y se llevaron. Gracias, señoría. La verdad que me sorprende esta.
У резолюції також вказано, що Голодомор визнали геноцидом українського народу парламенти двадцяти восьми держав світу. За інформацією Українського інституту національної пам'яті, понад десять країн з двадцяти восьми офіційно задекларували свою позицію в цьому питанні з початку повномасштабного російського вторгнення.
El parla la hambruna de Ucrania de los años treinta, conocida como Holodomor, como un genocidio. quinientos siete eurodiputados votaron a favor de la moción, doce en contra.
Серед них такі потужні держави, як Німеччина, Франція та Велика Британія. На міжнародному рівні рішення про визнання Голодомору в Україні було ухвалено на рівні ПАРЄ та Європарламенту.